Вітаю, друзі! Заморився сьогодні. Хожу багато, тому що хочеться. Люди, якщо ви ходите чи бігаєте, чи щось робите для здоров'я, ви знаєте, що є такі дні, коли все летить, як вітер в степу, а є таке, що з рук все валиться. Чому так? Тому що це вплив додаткової енергії від сонця та місяця. Зараз я закінчую книжку, яка невдовзі вийде. Дуже цікава. Там досвід мій особистий десь 30 років. Як я ходив, скільки я ходив щодня. І вже попередні результати такі, що визначилося такі речі, що в окремі дні я багато ходив, а в інші якісь дні ніякі. У вас теж таке є. Тому, якщо ви мені пришлете свої результати, ну це зараз крокомір, там на ногу чіпляє, там на руку якийсь годинник, скільки кроків, рухів ви зробили за добу, я вам дам відповідь обов'язково. Це дуже цікаво мені, а вам ще більше буде цікаво. Просто ви про це не знаєте. І мені треба, щоб це було чим більше років. І зараз я зустрівся з одною людиною 5 років крокоміром. 1 300 000 зробив кроків за цей час, за ці 5 років. І коли йому сказав те, що я вам сказав, він дуже захопився, він мені прийшле. Тож, пришліть мені, якщо у вас є дані, ну це, мабуть, в екселівському форматі, пришліть, скільки ви проходили за кожен день, і обов'язково число, місяць, рік вашого народження і ті дні, коли ви це ходили. Набирали ці кілометраж або ж скільки кроків набрали. Я обов'язково вам пришлю відповідь. Що це вам дасть? А це можна зробити таку програму або ж рекомендації, коли найкраще вам ходити, а коли краще не ходити. Я знаю, що дуже модні, популярні персональні тренери. Вони складають план людям. Скажіть, будь ласка, як людина може комусь складати план, якщо вона сама себе не знає? А вас, таких оце, як ви мене бачите зараз, да? Він взагалі не знає. Написав, відправив. Це ж дурня повна. Тому я бажаю вам здорового глузду і присилайте мені, а я вам обов'язково відповім. Ви навіть не уявляєте, яку користь ви отримаєте від моєї рекомендації. Будьте здорові!
А що за вода така мутна, може, люди хочуть дізнатися?
Ой, вода — це така водичка, оце зараз дуже жарко, там десь 40 градусів, а я ж по сонцю йшов. І це є такий порошок, який називається H2O Vita. Це така вода стає після цієї H2O Vita, вона стає такою, що вона понижує потенціал крові. І еритроцити розклеються, розлітаються, і еритроцити плавають в крові не як оселедець, або ж в бочці, або ж шпроти в банці, а так як рибка в океані, раз-раз і поплила. От. І тоді, якщо таку водичку пить з цим порошочком, то еритроцити не склеються. Якщо раптом хтось, ну з ким не буває, хтось дав по банці, випив десь там хтось щось, не можна було відвертітися, випив алкоголь і голова пішла. Якщо попити цієї водички, через 20 хвилин проходить все і немає на похмілля на завтра немає, голова не болить. Ну то так.